Ну що, прийшов час робити його апельсиновий соковитий вологий кекс. Почнемо з апельсинів. Нам знадобиться їх три. З одного ми не щищаємо шкірочку, а кладемо відразу нарізаний у тарілку. З інших апельсинів ми знімаємо шкірку. Сюди. Блендеровуємо це все. Тепер у подрібнений апельсин додаємо три яйця, ванільний цукор, дрібку солі, звичайний цукор. Все подрібнювати знов блендером. Ще додаємо рослинну олію. Додаємо просіяне борошно, розпушувач. Все перемішуємо. Тісто, яке у нас гарне, да? Викладаємо його у форму із пергаменту. Зараз будемо робити фішечку. Лиємо рослинну олію по центру кексу, робимо серединку. Робимо сироп для пропітки, апельсиновий сік, додаємо цукор і перемішуємо. Кекс приготувався. Тепер, поки він гарячий, робимо проколи зубочисткою і поливаємо сиропом. Приготуємо ароматний чай до кексу. Стоп, зупини, мені треба. Вау! А аромат. Час дегустації. М. Дуже смачно, готуйте.